Постелила в кастрюльку рушничок, виклала баночки, наляла водички, щоб покрило верх кришки. Зараз закриваю, щоб закипіло. Закипить, вогонь зменшу, буде википати, буду додавати воду гарячу, кипяток. І буде так в мене стерилізуватися тушонка 6 годин. Закипіло, я вогонь зменшила. От бачите, так пухкає. Прикриваю. І до готовності час вийшов. Відключила я газ. Видно вам ще, водичка булькає. Залишаю до ранку застигати в воді. Діставати не потрібно. Видно, як жирок грає в банці. Бульбашки такі піднімаються догори. Серед ночі, коли баночки з тушонкою охолодилися в воді, я їх протерла добре, поставила в холодильник. І от на ранок результат. Подивіться, який прозорий бульйончик в самій баночці, як гарно дивиться м'яско, запечатано зверху жирком, що немаловажно. От. Хоча, якби я хотіла зробити повністю дієтичною цю тушоночку, я би жир свиний не додавала. От. Друзі, дуже просто. От. Трішки забирає, правда, часу, треба водичку доливати, коли вона википає, але результат на лице.